Львів, Київ, Дніпро, липень двадцять п'ятого немов віддзеркалення листопада тринадцятого. Молодь з плакатами заповнює площі своїх міст із гучним протестом. Цього разу детонатором став підпис президента під скандальним законопроєктом дванадцять чотириста чотирнадцять, який регулює діяльність НАБУ та САП. Мітингувальники, опозиція та чимало експертів впевнені, такі рішення буквально вбиває незалежність антикорупційних органів.
Цей закон буквально відкидає нас на п'ятнадцять років назад за все, за що боролися люди на Майдані, за те, що зараз гинуть наші хлопці. Ну це просто, це просто обурливо.
Тут дивним було усе і передумова створення законопроекту, а саме виявлення в антикорупційних структурах кротів Еф Ес Бе і швидке прийняття парламентом та саме підписання. Пізно ввечері на сайті Верховної Ради президентське затвердження то з'являлося, то зникало. Але попри вимоги мітингувальників ветувати резонансний документ, глава держави таки остаточно його схвалив.
Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Чому законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять обурює та здіймає хвилю протестів? За словами експертів, справа в тому, що згідно документу антикорупційні інституції, які раніше були незалежними, відтепер напряму залежать від генпрокурора.
Це стосується і скасування виключної підслідності НАБУ та САП щодо корупційних злочинів. Це наявність можливості в Генерального прокурора доступу до матеріалів кримінальних проваджень у таких злочинах. Та й в цілому це стосується значного впливу Генерального прокурора на прийняття рішень у кримінальних провадженнях, які стосуються корупційних злочинів. Також потрібно згадати і про те, що можуть бути призначені прокурори без проведення конкурсу, тобто фактично за його особистою заявою та після проведення спецперевірки.
Свої точки зору щодо скандального законопроєкту висловили генпрокурор Руслан Кравченко та голова ес бе у Василь Малюк. І вони переконують, що саме завдяки цьому документу настане ера справжньої антикорупції.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати. НАБУ до мене не підпорядковується.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Вони незалежні, ну, але є генеральний по Конституції один в Україні.
Політологи жваво обговорюють такі законодавчі зміни та шукають відповіді, чому усі події навколо НАБУ та САП відбуваються саме зараз.
Під юридичним претекстом про наявність російської агентури е- і викриття в одному з найвпливовіших, одної з найсильніших і фактично найнезалежнішій структурі боротьби з корупцією, а це і е, впливи на державні органи влади на найвищому рівні. Ми знаємо, які затримання вдавалося із НАБУ і разом з САП заарештовувати таких високопосадовців різного політич, різних політичних таборів. Так от, на мою думку, це як причина, як привід було використано для того, щоб підпорядкувати ці е, структури до е, Генеральної прокуратури.
Питання, яким зараз задається кожен з нас, а які ж наслідки матиме підпис під дванадцять чотириста чотирнадцять. В Є С вже розкритикували такі рішення та висловили своє занепокоєння, тож євроінтеграція має великі шанси пригальмуватися. А от на сторінці самого НАБУ з'явився пост подяки усім, хто вийшов на акції протесту. Євгенія Полікарпова, Христина Кругляк, ПравдаТУТ, Львів.